По-новому прокуратура Кіровоградщини почне працювати менше ніж за півтора місяці. До чотирнадцятого грудня мають призначити нових керівників і їх заступників у всіх місцевих прокуратурах. Обиратимуть їх за конкурсом. В результаті реформи в області утворять чотири місцеві прокуратури. Поки ж у відомстві підсумовують зроблене. Провели спільну із силовиками нараду. Говорили про стан розкриття злочинів з початку року. На Кіровоградщині рівень злочинності вищий за загальнодержавний. Найбільше правопорушень у майновій сфері. Причинами цього правоохоронці називають неналежну організацію досудових розслідувань та безпідставне внесення відомостей про злочини до реєстру. Через це, кажуть, їх кількість зростає штучно.
Органами внутрішніх справ не складалися. Тому вагу в структурі злочинності склали правопорушення невеликої тяжкості двадцять три відсотки, по державі двадцять три і вісім десятих. Це є позитивний, позитивна динаміка. Середньої тяжкості сорок три відсотки, по державі сорок один відсоток. Це є негативна динаміка. Тяжкі тридцять чотири відсотки, по державі тридцять чотири відсотки. Також є негатив.
На десять тисяч населення <clears throat> сто сорок два злочина проти ста по державі. Тобто ми тут йдемо, як кажуть, впереді, але це не дуже хорошо. Зросла кількість вчинених крадіжок, грабежів, розбоїв, шахрайств, незаконного заволодіння транспортними засобами.
І